Шановні учасники заходу, як завжди, трохи для вас відступлю від основної теми заходу. Я завжди думаю, чим завершити наш захід, які знайти правильні слова, слова підтримки, оптимізму. Я знаю, скільки людей зараз втрачає тих, кого так любить. Ми всі втратили наше минуле життя двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Все має початок і має кінець. Коли ти знаходишся в епіцентрі трагедії, тобі здається, що це назавжди. Але це не так. Все закінчується рано чи пізно. Так чи інакше. Почнеться життя після. Цей зараз важко повірити в це, але є всі шанси, що нове життя буде прекрасним. Головне завдання для нас – не дати відчаю паралізувати вас. Треба діяти, рухатись вперед, дбати про себе і своїх рідних, приймати рішення. Часто не буде ідеального і доведеться обирати між поганим і поганим. Треба обирати переживання, сльози, рефлексію ідеально відкласти на той момент, коли всі важливі кроки вже будуть зроблені. У вас точно буде на це достатньо часу, але не зараз. Зараз потрібно нам всім просто діяти, навіть якщо для цього потрібні надзусилля. Світ несправедливий. Він не працює за логікою схема. Я хороша людина, ми хороша родина, значить, в нас все має бути добре. Добро і зло в постійному русі, і завжди виникають точки концентрації зла та несправедливості, йдуть найкращі і найрідніші. Це безко... безкінечно боляче. Да, це несправедливо. Майже кожна людина, кожне покоління, кожна нація проходить через власні трагедії. Це закон природи. Не варто поч- питати, а чому саме ми? Не варто очікувати від світу справедливості.
Треба ставитись до всього як до випробування, страшного екзамену, який треба скласти якнайкраще і йти вперед, робити, що маєш, і хай буде, що буде. Життя людини, я завжди вам кажу, це ж найви-, найвища цінність. Зробіть все можливе, будь-які надзусилля, щоб берегти себе, близьких та рідних. Сенс життя в тому, щоб продовжувати жити. Не сумуйте за матеріальні, матеріальним чи за комфортом. Все це одно нам не належить. Прийшло, пішло, знову прийде, як і ми. Прийшли, побули, полетимо далі. Берегти треба свою душу, совість, свою гідність і стосунки з тими, кого любиш і цінуєш. Не робити те, за що соромно, навіть в критичні моменти. Не сумуйте за минулим, його вже немає. Залиште від нього тільки світло. Відпускайте. Дякую, що в мене були такі прекрасні люди, такі моменти. Я люблю вас, я відпускаю вас. Не тримайте горе в собі, воно руйнівне. Розмовляйте, не бійтеся розповідати про свою історію, про свій біль, свій страх, раптовим навіть знайомим, або близьким людям, або психологам. Через слова, через повторення, через пояснення ви утилізуєте свої переживання. Це допомагає, я знаю. Якщо ви будете намагати побудувати своє життя як безперервну лінію минуле, сьогодні, майбутнє, у вас не вийде, бо забагато хорошого, але вже недосягнено, недосяжно у нас минулого, трагічному в сьогодні та невизначено в майбутньому. Тому задача тепер прожити один день зранку до ночі, без минулого, без майбутнього. Один день рівняється одне життя. Спробуйте прожити його якнайкраще. Спробуйте Дозволити собі навіть посміхнутися, навіть якщо все трагічно. Не думайте про щастя, думайте про радість. Маленькі краплі радості, я завжди вам кажу. І одного дня все буде добре. Ніщо не зруйнує так швидко, не руйнує нас, як наші власні думки. Тому менше треба хвилюватись про те, чого ми не можемо змінити, на що ми не можемо з вами вплинути. Бережіть один одного, любіть вчасно, розумійте, прощати завжди прощайте. Пам'ятаєте, я вам говорила, зараз такий час, що немає коли сваритися, можна не встигнути помиритися. Один одним завжди, завжди дорожіть. Життя назад нам не повернути ніколи. І наостанок, дорогі друзі, життя прекрасне, якщо в ньому є здоров'я, душевний спокій, гармонія та взаєморозуміння. Тож нехай все це буде в житті кожного з нас. Ваша Людмила Герасименко.